Виконуємо завдання 1 до параграфа 15 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну x і присвоїмо їй значення 1. Змінній y присвоїмо значення 5. Я тут поставив пропуск, але насправді це ні на що не впливає. Можна було б навіть і ось так писати. Це я пишу для зручності. Тобто, чи є пропуск між дорівнює змінною і цифрою, чи немає, чи один пропуск, чи багато. На виконання програми це не впливає. Змінній z присвоїмо суму змінних x та y. Тобто пишемо x плюс y. Ну і щоб можна було переглянути результат, давайте виведемо результат за допомогою функції print. Збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з таким іменем. Та виконуємо run, run module. Так, вийшло у нас 6. Це ми виконали алгоритм А. Давайте поставимо коментар, щоб знали, що це таке. А це у нас буде B. Отже, змінній x тепер надаємо значення 4. І після цього збільшуємо її вдвічі. Можна було б написати x плюс x або x помножити на 2. Ну і також давайте виведемо. До речі, щоб у вас з'явився такий список з підказками, можете скористатись комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Виводимо тепер змінну x, зберігаємо і виконуємо. Так, вийшло у нас 8, все вірно.
І третій алгоритм. Змінні x тепер присвоюємо значення 3. Змінні y присвоюємо значення, що на 2 більше за значення x, тобто x плюс 2. І тепер змінні y присвоюємо значення, що вдвічі більше значення y, тобто y помножити на 2. Виведемо результат. Зберігаємо, виконуємо. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!